Непередбачуваний зовнішньополітичний курс президента С Ш А Дональда Трампа, зокрема його тарифний тиск на інші держави та спроби налагодити відносини з Росією, фактично сприяє посиленню міжнародних позицій Китаю. Водночас Москва, ослаблена війною та санкційними обмеженнями, дедалі більше змушена покладатися на підтримку Пекіна, що робить ймовірність розриву російсько-китайського партнерства мінімальною. Про це повідомляє The Wall Street Journal. У найближчі дні в Китаї відбудеться зустріч лідерів трьох із чотирьох найвпливовіших держав світу, які обговорюватимуть наслідки змін у глобальному порядку, викликаних діями С Ш А під керівництвом Трампа. Сі Цзіньпін прийматиме російського диктатора Путіна, до якого останнім часом виявляє інтерес і сам американський президент, а також прем'єр-міністра Індії Нарендру Моді, чия країна нещодавно опинилася під дією американських мит. До саміту долучаться також очільники Туреччини, Індонезії та Пакистану. Як зазначає видання, Пекін обрав вдалий момент для такого дипломатичного кроку. Адміністрація С Ш А викликала невдоволення своїх союзників, особливо в Азії, через запровадження жорстких тарифів і водночас демонструє прагнення до зближення з Росією. Непередбачуваність кроків Трампа посилює сумніви партнерів Вашингтона в надійності американських гарантій безпеки. Фахівці наголошують, що така політика грає на руку Китаю. Попри економічні втрати від тарифів, країна здобуває дедалі більше політичних симпатій у світі. За словами декана Інституту міжнародних досліджень Університету Фудань у Шанхаї Сінь Бову, Пекін нині стикається з набагато меншим дипломатичним тиском, ніж за часів адміністрації Байдена. Опитування П'ю, проведене в двадцяти п'яти країнах і оприлюднене минулого місяця, показало, що частка позитивного ставлення до Китаю зросла з тридцяти одного відсотка у дві тисячі двадцять четвертому році до тридцяти шести. Водночас рівень довіри до С Ш А суттєво знизився, особливо серед європейців, а також у Японії та Південній Кореї. Журналісти відзначають, що Трамп намагається зблизитися з Путіним навіть ціною інтересів України та європейської безпеки, прагнучи розколоти російсько-китайський союз. Після саміту на Аляскі він в інтерв'ю Fox News заявляв, що Росія та Китай є природніми ворогами, і звинувачував Байдена у зближенні двох держав. На думку Олександра Габуєва з Центру Карнегі Росія Євразія, під час першої каденції Трампа в Китаї справді побоювалися, що С Ш А можуть піти на тіснішу співпрацю з Росією, однак сьогодні такий сценарій вважається малоймовірним. Вторгнення в Україну зробило Москву значно залежнішою від Пекіна, і ця тенденція лише посилюється.